Вітаю, мої любі! Ну що, пропоную зробити ось такий віночок. Сьогодні я покажу, як я роблю ось такі шишки, бавовну, яку зможе зробити кожен, пуансетія, свічка. Ну, я гадаю, непогано. Поїхали працювати! І почнемо з нашої основи. Це класичний віночок, якщо чесно, не дуже вже цікаво його робити, тому що в інтернеті зайдіть в інтернет і <laughs> повно цих відео, нічого нового тут немає, але я все ж таки теж покажу для того, щоб показати, як я роблю шишки, класичну пуансетію і бавовну. Так, тепер у мене є, ось, бачите, я заповнила, і я хочу додати, у мене залишки є нутели, і я все ж таки хочу додати начинки. Ну, це дуже смачно. Зефір з нутеллою, він тянеться. Шоколад тут якось не так. Ой, <laughs> шоколад застигає, а нутелла, вона, ну, така тянеться. І це дуже-дуже смачно. Все, закриваю нашу нутелку. Підрівнюю приблизно, щоб було рівненько. Все. Залишаємо на стабілізацію і повернемось трошки пізніше. Поки наша основка стабілізується, я хочу зробити свічку. Я взяла широкий стакан, приблизно, щоб підходив на центр нашого віночка. І тепер взяла зефірчик. В стаканчик я помістила пергамент. Ось так зроблю. І заповнюємо наш стакан зефіром на ту висоту, яку ви хочете. Ну, я оцей весь зефір використаю. Зараз я вам покажу, а потім ми зробимо свічечку. Дивіться, ось таким чином у нас вийшло. І тепер робимо такий фітільок.
Ось так. Все, теж залишаємо на стабілізацію, вже можна, я гадаю, доставати основку і продовжимо далі. Нашу основку я перенесла вже на упаковочний подіум. І тепер я хочу поставити свічку для початку. <clears throat> Розпаковуємо нашу свічку. Все, дивіться, все легко розпаковується. Можна було зробити вищою, але нічого страшного, я зараз це оберу. Я зараз заповню зефірчиком. Хоча можна, ну да, трошечки заповню зефірчиком. І перед початком я хочу оцей носик профарбувати, ну, таким вогонь же в нас, да? Вогневим кольором. Уже трошки простабілізувалась, погано береться, ну, але воно ще буде волога виходити і трошечки у нас буде, можна навіть рожевеньким. Трошки я запоздала, да? Ну, нічого. Ось так ми зробимо. О, так краще. Все, беру зефірчик і ставимо сюди свічку. Основка в мене на підложечці вже стоїть, і сюди я заповнюю. І ось тут по краям, щоб у нас нічого тут не виглядало. Зефірчик. Ой, котики мої граються. Все, і ставлю свічку. Дивіться, яка краса. Так, тепер робимо шишки. Скільки може коштувати майстер-клас по зефірній флористиці? Гадаю, ви знаєте, для вас все безкоштовно. Тому сама краща вдячність від вас – це поставити лайк, коментувати, підписуйтесь, рекомендуйте моє відео. А якщо є бажання підтримати фінансово мій канал, в описі під відео є посилання на Монобанку. Як я роблю шишки? Дивіться, шишка буде залежати, розмір шишки залежить від основки, яку ви зробите. Ви можете зробити велику основку, і буде у вас велика шишка. Можете зробити меншу, таку високу, товсту, малесеньку. Ось така шишка у вас і буде. Потім профарбовувати я буду, більш всього я люблю це какао. Звичайне какао я пересипала в баночку від Bright Foods. Все чудово пробарвлюється, нічого воно не чіпляється, ну, все прилипає, все добре профарбовується, взагалі супер. Потім можна просто коричневим, а можна ще з додаванням золота. Ми зараз профарбуємо. І просто коричневий, зараз я дістану. Так, і насадки.
Від 102 до 104, 102, 103, 104. Якщо ви маленечкі такі будете робити, беріть 102 маленьку насадочку ось таку, або 104, 103, яка у вас є в наявності. Ну, приблизно ось так. Ну що, почнемо з великої. Беремо 104 насадку і зробимо ось оцю. І починаємо працювати. Дивіться, я йду відразу знизу і робимо ось такі пелюсточки. Спочатку я перший рядочок ось такий роблю фактично на насадка прямо, да, ось так, паралельно папірцю. І пішли ось таким чином накладати наші шелуху нашу, чи як її там називається. І тепер йдемо повністю по спіралі. Тобто нікуди не відступаємо, ось таким чином. Прислонили, надавили, хопа, закінчили. Прислонили до основки, надавили, закінчили. Ось такими рухами. І йдемо по спіральки. Поступово, повертаючи насадочку, ось, то ми так тримали, і поступово так ми її піднімаємо, піднімаємо, піднімаємо. Це єдиний варіант, який мені більше всього подобається. Так, можна взяти будь-які насадки і спробувати іншими, ну, теж буде як варіант, все буде ок. Ну, але мені більш подобається цією насадкою. І шишки я роблю тільки цією насадочкою. Так, підтягну мішечок, зараз ми побачите. І йдемо нічого, не рядами, а просто поступово піднімаючись вверх, ми йдемо до верху по спіральки. І бачите, поступово насадочку я вже вирівнюю, практично чуть не прямо вже ставлю. О, це вже котики просяться знову. От ці котики. Зараз вже дороблю. Так. І тут в кінці вже ось таким чином я закриваю. Дивіться, яка шишка у нас вийшла. Зараз ховаю мішечок. Убрала всі заготовочки, щоб показати, я беру звичайний шоколад, какао. Звичайне какао відкручую і дивіться, як фарбується наша шишка.
Мені дуже подобається фарбувати какао через бутилочку Bright Foods. Взагалі, я в Bright Foods закохана. Дивіться, яка шишка. Бачите? Просто чудо. Так, і тепер я вам ще покажу маленькою 102-ю насадочкою. Ну, а далі я вже буду продовжувати сама. Так, і зробимо 102-ю насадкою. У мене такі манюнькі-манюнькі основки. Все таке делікатненьке, таке манюнечке. Фактично те ж саме робимо, нічого не змінюючи, тільки і того, що це буде маленька шишечка. А для декору, особливо для віночків, ви ж бачили, да, що можна, от я хочу голубеньким забарвити шишечку, тому що у вас буде ще одне відео по віночку, і ви побачите, воно буде трошки незвичне. А може, навпаки, ви побачите одне, а потім друге. Дивіться, яка краса. Маненечка. От і все. Це все, що стосується шишок. Нічого важкого, все дуже просто. Бавовна. Покажу вам бавовну, тому що у багато кого не виходить. Получається щось таке <laughs> цікаве, каряве. Що нам потрібно? Беремо насадку трубочка або переходничок, беремо нашу улюблену соломку, робимо спочатку основки, такі, ну от, яку ви бавовну хочете робити, ось так фіксуйте. Хопа. І тут, щоб воно не було ну, острієм, робіть тупенький кінчик. І нам потрібно, щоб воно трошечки стабілізувалось, щоб воно було застивше. Ну, давайте я зараз зроблю штучок 5. Наші основки трошки стабілізувались. Я взяла все-таки насадочку трубочка трошки меншу, аніж переходничок. Тепер, що вам потрібно знати? Саме головне, беремо десь ось, торкаємось серединки, навіть не торкаємось, і просто нажимаємо на мішечок і різко видуваємо таку дульку. Тепер іншу. 2, 3, 4, 5. Все, дивіться. Наша бавовна готова. Тобто тут потрібно різко, ось тут нажали, видули дульку і нажали, відпустили, спустили. Нажали, відпустили, спустили. Все дуже-дуже просто. Ну, це я поспішаю. Ну, але ж раз, два, три. Ну, хай буде тут 4. Єсть. Беремо зефірчик, профарбований в коричневий колір. І ось таким чином робимо, теж не знаю, як вони <laughs> називаються, підкажіть мені. І цяточку внизу, всерединки. І ось так пішли. Дивіться, тут зараз ми будемо їх опудрювати в кокосовій стружці. Можна спочатку ось так обваляти в кокосовій стружці. Ну, давайте я зроблю одну, посиплю кокосовою стружкою. І тільки тепер нанесу коричневі оці цяточки. Можна так. Але мені більш подобається, коли воно все, ну так воно просто дуже виділяється. Ну, як на мене, ну це вже по бажанню, дивіться самі, як вам краще. І тепер обсипаю кокосовою стружкою, обтряхую. Дивіться, бачите, воно видно і коричневе, але ж воно, ну, от притіняюче, так, більш, ну, як на мене, більш ніжніше. Мені так більш подобається. Потім ви можете, звісно, обламати соломку, можете втикнути десь в букет. Тобто ви все, що хочете, те й робите. Так, ну що, поїхали далі? Пуансетія. Я беру насадку 352, вони є різні. Це ось така насадка, не знаю, листочок, я її називаю птичка. <laughs> З мене хтось сміявся. Я комусь підняла настрій. І тепер мені для нашого декору вони великі не потрібні, тому я взяла маленьку насадочку. Що ми робимо? Візуально ми тут робимо, залишаємо пустоту. І тепер, натискуючи, ох, у мене такий дуже потужний зефірчик.
Ми робимо перші пелюсточки. Дивіться, хтось каже, що там потрібно, щоб було 4. Ну, я не бачила, я дивилася в інтернеті. Їх є і 4, і 5, і 6 пелюсток, тому... О, якась машкара десь залетіла. Тому я роблю так, як мені подобається. Далі, трошки в центр ми, слідуючий ряд ми пускаємо між цими листочками і трошечки я насадку ставлю ближче до центру. І робимо те ж саме. На тому ж рівні. Я надавлюю сильно, тепер зменшую тиск і відпускаю. Ну, це бажано робити швидше. Тут уже теж, ось тут я можу менше зробити пелюсточок, ось так. І тепер роблю центральні такі невеличкі пелюсточки. Ось така, ну це велика. Це все одно для моєї декорації це буде величенька, тому я зараз візьму ще один і зроблю, потім ми зараз профарбуємо, я зроблю маленьку. Уважно, коло, тихенько, раз, два, три. Тут я, бачите, відпускаю вообще тиск. Да, у нас тут шахіди опять літають, так що не звертайте уваги, но інакше ми живемо в таких реаліях. І я, бачите, піднімаю трошечки. І ось тут роблю ще, ну, давайте 4. О, чудово. Мені потрібно, тому що ця теж завелика, я її зараз уберу. І вже без вас зроблю ще одну таку маленьку. Тепер нам їх потрібно профарбувати. Тут, в цьому випадку, я рекомендую взяти от китайський ядучий оцей червоний колір. Я обережненько зараз покажу вам, тому що він краще всього, ну, це потрібно робити, звісно, не на столі. Зараз я одну покажу, а все інше я профарбую вже окремо. Тепер я взяла свій чарівний сундучок, і в мене є ось такі рисові золоті кульки. І ось ними я хочу зробити серединку. Тут навіть такі маленькі, достатньо і одного, я вважаю. Все, більше я не буду загромождати, хай буде одненький і буде красиво. Все втопили і зробили.
Дивіться, яка краса. Які у нас чудові квіти. Ну що, фактично у нас все готове для збору нашого віночка. Замішуємо зефірчик, пробарвлюємо в зелений колір і починаємо декорувати наш віночок. Поставила нашу заготовочку на поворотний столик і хочу для початку посадити наші квіти. Ставлю, ну, звісно, по центру. Так, зефірчик у нас в якості клею. Так, раз. Зелень я вже потім, тому що якщо ви зробите зелень, а потім квіти, то вже у вас буде ну, дуже високий, дуже громоздкий. Я б отак навіть, да? Трошечки. О, чудово. Далі шишки, три шишки. Десь, мабуть, зараз ми... Ну, тут уже, я ж кажу, тут уже ви декоруєте, як вам... Зараз ми спочатку так поставимо, подивимося, а потім будемо... Ось тут я, да, дуже ось так потрібно. Я гадаю, приклеїться. Так, от чому я казала, що маленькі шишечки потрібні. Зараз ми на клей посадимо трошки збоку, да? І ось так декоруємо наш віночок. До речі, це з дітками дуже-дуже цікаво його робити. Так. Ну, бавовну можна втикнути. Можна ще шишку. Ну, хай подивимось, да? Це ось тут треба. Ось так. Да. А це ось так. О, так буде краще. А то я... Бачите, як какао? Воно зефірчик вібрав у себе і навіть нічого не прилипає. Тобто, зараз сховаю мішечок. Я гадаю, що какао припудрювати дуже-дуже класно. Так, тепер ми бавовну. Давайте отак, ми ж можемо її встромити, правильно? Потім ми обіграємо ось так. Раз. Хай буде ось тут хаотично два. Ось тут три.
Так, ну ось тут би я додала 4. Ми потім тут листочками все позакриваємо. Я думаю, тут наляпувати теж не потрібно, але от я би ось тут, мабуть, добавила ще. Хоча, може, і не потрібно. Тут би щось таке маленьке. Ну, давайте зараз зробимо листочки, а потім подивимось. Так, о, дивіться, яка краса. Ну, мені подобається. Можна взагалі все симетрично зробити. Ну, давайте переіграємо. Поки у нас є можливість, ми от зробимо ось так раз, це два, і ось так три. А цю беремо. О, дивіться, все симетрично, правильно? Все. Заповнюємо нашими не листочками, а ялинками. Все, беремо насадочку, промішуємо зефірчик в зелений колір і починаємо зелень. Промішала зефірчик в зелений колір, взяла насадку 74 і тепер починаємо робити ялиночки, наші гілочки. І бажано все в одному напрямку. Ось таким. Можна десь якось хаотично. І пішли. Я замішала більше, теж плануйте, щоб у вас вистачило. Акцентую увагу, тому що ви ніколи потім не зробите однаковий колір. Тому завжди краще відсадіть якісь листочки і зробіть більше профарбованого зефірчику. Ще маса гаряча. Я все ж працюю через духовочку. Зараз вона підстигне. Робимо так доверху. Тут уже, о, заодно ми тут приклеюємо. Колір теж вибирайте самі. Поки я робила без вас, бо давно вже ж ялинки не робила, це було в прошлому році, і згадала, дивіться, не проти часової стрілки відсаджуйте ялинки, а навпаки по часовій стрілці, і тоді вам буде удобніше. Ось таким чином. І закриваємо наші. Десь можна зайти ось на шишку.
на квітку. І ось таким чином закриваємо наш тортик, декоруємо ялинками. Ну, фактично, зараз ще ось тут залишилось. Дивимося, де нам ще потрібно підправити. Я вже, як ви бачите, дістала свою чарівну скарбничку. Зараз будемо прикрашати ще. Ми це зробили. І тепер я хочу притрусити сніжком, але у мене сніжок сьогодні з ізомальту. Мені він більш подобається. Можна кокосовою стружкою, але мені більше подобається. Зараз мої шишки, воно навряд чи вже прилипне, ну все ж таки. Можна отак трошечки. О, дивіться, яка краса. Фактично наш віночок готовий. Я ще хочу просто шарики. Знову ж таки, основу ви можете зробити якийсь тортик, а прикрасити ось таким віночком. Так, і я хочу ось такі золоті шари поставити десь. Так, можна і червоні. О! Так і хочеться свічку підпалити, да? Так. У мене ще є зелені, я не знаю, підійдуть та підійдуть. Можна навіть на клей. Дивіться, яка краса. Супер. Ну що, все? Дивіться, як класно ми з вами зробили. Нічого важкого, все дуже просто. І шишки, <clears throat> і бавовна, і пуансетія. Свічка взагалі нічого робити, основку також. Нічого важкого може зробити кожен. Ну, така важкенька. Все, тепер ми можемо ставити на нашу підложечку.
Накрити нашою кришкою. Я не взяла просто. І все. Ладно, зараз. Все ж таки я взяла нашу кришку і покажу вам, як це буде виглядати. Звісно, можна трошки нижче, можна взагалі в коробку поставити з віконечком, теж не питання. Все, наш подарунок готовий. Вуаля! Ну що, робіть, творіть, не забувайте про лайки, коментуйте, підписуйтесь. Люблю вас! До зустрічі! Пока-пока!